А зараз ми зазирнемо в дуже цікаву тему – інтроцепцію. Звучить складно, але зараз поясню так, що ти скажеш: ого, тепер мені ясно, чому я не завжди чую себе. Інтроцепція – це здатність тіла передавати сигнали у мозок, а мозку розпізнавати ці сигнали. Простіше кажучи, це відчуття себе зсередини. Чи я голодна, чи я тривожна. Це втома, чи просто знижений настрій. Мені холодно, чи я насправді виснажена. У людей з хорошою інтроцепцією краще регулюється апетит, легше відстежуються емоції, швидше відловлюються зміни в тілі. А тепер питання, а чому ми втрачаємо цю здатність? Причини порушення інтроцепції. Хронічний стрес. Мозок відключає тілесні сигнали, щоб зосередитись на виживанні. Ігнорування потреб. Немає часу, потерплю ще трохи. Дієти, де ми їмо по годинах, а не коли відчуваємо голод. Постійна стимуляція, кава, гаджети, їжа на фоні серіалу. І що стається? Ми перестаємо чути своє тіло. І тоді воно починає говорити голосніше, вже через симптоми, бо шепіт ми не чуємо. Тож усе, що ми будемо робити далі, це повернення до здатності, яка у тебе вже була з народження. Просто ми її перекричали життям.